Якщо ви скучили за садово-клумбовими справами і проведенням часу в дружній компанії, то артпікнік, який відбудеться четвертого травня у четвер, саме для вас. Захід організовує Міжнародна організація з міграції МОМ і запрошує долучитися до важливої справи – прибирання та облагородження території ботанічного саду УжНУ. Мета арт-пікніка не одна, каже організаторка заходів із психічного здоров'я та психосоціальної підтримки МОМ Юлія Дуб.
Перше, це те, що основна ціль нашого підрозділу Міжнародної організації з міграції, а саме психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, це те, щоб підтримати населення емоційно, психологічно, дати таку можливість розрядки, познайомитися як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевим жителям між собою в такій неформальній обстановці. Друге, це те, що багато хто зараз втратив свої домівки, можливість доглядати за власними садами, можливість просто покопатися в землі, і для багатьох це такий класний спосіб, ну, скинути негативні емоції. І третє, це, звісно, підтримка ботанічного саду УжНУ, тому що ми з ними часто співпрацюємо, вони надають можливість там і проводити екскурсії для внутрішньо переміщених осіб, і е, збиратися там для якихось лекцій, і от подібних арт-пікніків. І оце таке е, можливість об'єднати ці е, кілька напрямків і кілька цілей.
Рукавички та інвентар нададуть. Організатори нагадують про зручний одяг, який не шкода забруднити. Після роботи на учасників чекає пікнік.
Там доволі велика територія, тому вона розділена на різні зони і участки. Там за кожний участок відповідає своя людина, яка знає, що там росте, що потрібно, яка допомога. Тому зранку ми збираємося, поки ще не дуже сонце палюче, займаємося хорошою справою, садимо рослинки, прибираємо територію, робимо те, що нам кажуть господарі цього парку. А після того ми робимо гарний пікнік, спілкуємося, там, їмо канапки і просто вже таке спілкування якби на те, щоб роззнайомитися, краще розказати про місто, дізнатися більше про людей, які приїхали, і ну, гарно провести час в затишному місці. І це, мені здається, дуже класна локація в місті, яку треба розвивати, робити її більш популярнішою і відкритішою для якихось цікавих подій.
Для участі бажано зареєструватися, заповнивши форму, яка доступна, до прикладу, у Фейсбуці. Але можна прийти і безпосередньо на захід.
Бажано все-таки зареєструватися. В Фейсбуці є лінк на цю реєстраційну форму, щоб ми могли якби спланувати хоча б той самий пікнік, на яку кількість людей, зрозуміти, як ми можемо залучити, щоб кожен мав якийсь шматочок роботи.
І відчував себе теж корисним. Але якщо не вдається ніяк зареєструватись, то ну, можна і приходити так, нікого ми <laughs> виганяти, звісно, не будемо. Просто це якби такий організаційний момент, який полегшить нам життя і можливість організувати весь процес, щоб всі були в достатній мірі забезпечені всім необхідним.
Толока відбудеться четвертого травня. Збір о восьмій тридцять на території Ботанічного саду УжНУ, вулиця Ольбрахта, шість.